Завжди критичний головний тренер служби порятунку. Як буде на цей раз?
<laughs> Ну, я скажу, на цей раз е, непогана гра. Е, создавали багато моментів, але реалізація нас підводить. Е, що ж хочу сказати? Ну, е, фізично нас трохи не вистачає, понятно, що ми не професіонали. Тобто, том, ну, тому і ви бачите, трохи не вистачає. Десь в якихось там завершальних еп- епізодах е, трохи треба бути швидше і трохи, трохи біжати третьому, создавать численное преимущество, это мы сегодня не сделали. А в принципі, ну, по моментам дуже цікава гра. Е, І ми создали багато моментів, і команда суперника створила. Тобто, ну, треба було комусь забити. Ну і не забити пенальті, звісно, треба реалізовувати, і тоді був би положительный результат. А иначе е, нічия. Е, равна, інтересна гра, дуже гарний суперник у нас. Е, тому, в принципі, ну, очко как бы и в плюс, и в минус, э, могли где-то и зацепиться. Моменты, моменты были у нас.
Тобто